Близько десятої ранку армія Р Ф поцілила дроном по місцевому ринку. Внаслідок атаки є поранені, пошкоджені торгові лавки.
Взрыв почули, хлопок, і вже почали жінки кричати, бо травмувалися. Скору там визивали і допомагали, ну, жінки там, ну, з місця побиття.
Всіх мінно-вибухові травми. У одної жінки була е, ампутація, ампутація кінцівки. На зараз е, троє постраждалих вже вдома, лікуються амбулаторно. Четверо пацієнтів перебувають е, в відділенні реанімації. Е, Стан їх тяжкий, але стабільний.